У п'ятничне повечір'я від нестяменних гуцульських ритмів розлягається гучна луна в столичному клубі «44». Це івано-франківський гурт «Перкалаба» вчергове завітав на гостину до Києва. Музики незабаром відзначатимуть 15-річчя творчого існування колективу, але святочна імпреза цього разу була випоряджена зовсім не з нагоди ювілею. Головним приводом їхньої появи в столиці стала представа нового альбому «Джерга». У перекладі з гуцульської це означає «килим». Серед композицій, які до нього увійшли, жодної нової, але ж ті, що вже зажили доброї слави серед шанувальників перкалабівської творчості, а тепер подані їм на покуштунок під трохи іншим соусом. Тож присутня публіка мала змогу насолодитися достоту кращими піснями івано-франківського гурту, які хоч і зазнали певного огранення, але заграні так само вправно і з не меншим натхненням. Хлопаки зісталися вірні своєму стилю, який називають гуцул рутс, та й тексти пісень також лишили майже без змін. А відтак знайомі рядки про Гануш, Бануш, Барабануш і про те, як відлітає кіт у нічний політ, виспівувала услід за вокалістом Андрієм Федотовим уся зала. Одно лиш завдавало мороки, що до не вельми просторого приміщення набилося стільки відвідувачів, що було вкрай тяжко протиснутися з одного кінця в інший, а не то стати біля сцени. Але музики не філонили і викладалися, як косарі у сінокоси, тож і багато чого устигли відіграти цього вечора. Вправний цимбаліста ознайомив глядачів із позивними, які щодня лунають з ратуші міста Франика, і які з'явилися там завдяки одному з найвідоміших гітів Перкалаби, говорить Івано-Франківськ.
Говорить Івано-Франківськ.
Оркестр радості і щастя, так ще називають себе франківські музики, це не лише ска, реггі і український фолк. Бо якщо уважно вслухатися у їхні мелодії, то запросто можна вхопити вухом і знайомі балканські нотки. Недармо ж учасники колективу у соціальних мережах зізнаються, що є великі охотники до музики Еміра Кустуріци, Бобана Марковича і Горана Бреговича. А відтак постало й запитання до фронтмена гурту, чи не подумають, бува, хлопці переспівати на український штиб щонебудь із творчої спадщини балканських маестрів.
Ну, для цього, напевно, треба побути на Балканах чи що, треба поспілкуватися, напевно, з тими людьми. Ну, воно просто так не народиться.
Балканська музика, вона як і регі, вона складна дуже, її треба відчувати, а так просто від фонаря грати, ну, профанація виходить.
Упродовж усього концерту залою статечно, ніби карпатський чугайстер чи циганський барон, походжає продюсер Перкалаби, легендарний Олег Гнатів на прізвисько Мох. Глядячи на нього, не можеш відкараскатися від нав'язливої думки, що якщо вже й братися Перкалабі за переспівування чужих гітів, то пану Моху чи не найбільше б надалася до виконання знаменита пісня з циганського репертуару «Едерлезі». Наші побажання ветеран українського андеграунду сприймає цілком поважно і згоджується, що евентуально це річ можлива.
І можна і Едерлезі зробити по-перкалабськи, але, ну, я ж кажу, це має бути якийсь поштовх. Тобто завтра, типу, все, сідаємо, робимо Едерлезі, ну, це буде таке механічне буде.
Помічаємо на концерті і лідера гурту «Мандри» Сергія Фоменка. Каже, що нині також по самі вуха зав'яз у роботі над новим альбомом, але ж вирвався зі студії для того, аби послухати улюблений гулей та й просто перекинутися кількома словами з колегами по цеху. Жартома запитуємо, як ставиться до того, що івано-франківські музики забирають хліб у київських, у тім числі і в нього самого.
Перкалаба – це все український гурт, по-перше. А по-друге, взагалі нема нам чого ділити особливо. Ми скоріше колеги, ніж щось інше. <laughs> Хороша група, дуже давно грають.
Концерт завершується ще двома кавер-версіями знаменитих гадюкінських творінь «Червоною хвірою» та «Було не любити». І більше наразі виступів у столиці не заплановано. Адже треба хоч і вертати з Києва до хати, де кипить робота одночасно над ще двома альбомами. Та й скучилося прикарпатцям, як самі жартують, за малою батьківщиною навіть по короткій розлуці. Бо ж вони вже давно вивели для себе непорушну аксіому, що Сині гори – це не місто, в Синіх горах іще чисто. Сергій Іщенко-Сіроманець, Владислав Матковський-Гострогляд, студія «Детонатор».